Вітаю всіх на моєму каналі Від Літа до Літа. Додатково ще почали квітувати тюльпани, і дуже яскраво і красиво почало все виглядати на моїх клумбах. Хочу вам показати і для себе занотувати, як це виглядає цієї весни. Зараз у нас прогнозують похолодання і дощі, тому не знаю, яким буде квітування з часом. А на даний момент давайте разом полюбуємось. Зараз заквітував самий пізній гіацинт рожевого кольору. Ось так він виглядає. Інша цибулька навіть ще не дорозпустилася. До речі, поки знаходжусь в цій частині свого берега струмку, покажу вам, як квітує брунера. Я її пересаджувала ось сюди під крону катальпи. Викопувала великий кущ, який зростав у мене на сонці, а вона цього не полюбляє. Поділила на маленькі кущики і ось сюди висадила. І тепер ранньою весною вона тут прижилася, всі кущики чудово себе почувають і навіть квітують. Катальпа просинається пізніше всіх в моєму саду, але я бачу, що вже сокорух пішов, починає зростати листя, тож, сподіваюсь, незабаром побачити її красиве листя, яким вона мене завжди і радує. Також у хвойних рослин уже починають з'являтися молоді прирости. Ось, наприклад, в тиса, це сорт Хіллі, колоновидний сорт. Ми можемо побачити яскраві салатові молоді прирости. Початок їх розпуску. Щодо тюльпанів, то на моїй ділянці зростає ось такі букетні посадки різних сортів, декілька варіантів тюльпанів, дуже невибагливих. Я їх взагалі жодного разу не викопувала, посадила, так би мовити, один раз і все. Саме такі сорти мені дуже подобаються, тому що вони взагалі не викликають ніяких клопотів, їх посадив, не потрібно викопувати, вони чудово самостійно розмножуються, кожного року все більше і більше їх квітує, вони яскраві, невибагливі. Ось тут ми можемо побачити три різні сорти тюльпанів. Їх нічого не їсть, вони не вражаються шкідниками та хворобами. Також класно пахнуть, тому зростають і радують мене щороку.
А ось по іншу сторону мого сухого струмка нещодавно розпустилася ще один сорт нарцисів. Ось такого немахрового сорту, але дуже пахнуть, вони яскраві, досить рясно квітують, довго тримають квітку. Також мені дуже подобається. Погодьтеся, взагалі всі квіти по-своєму неперевершені і красиві. До того ж, чим простіша квітка, тим вона менше вимагає до себе уваги, але при цьому квітує і все їй ні по чому. А ось так на даний момент розпустився мій флокс шиловидний, ґрунтопокривна рослина. Майже всі мої простріли вже відквітували. Ось так на даний момент виглядають їх пухнасті плід коробочки. Вони мають ще більше розпушитись і по-своєму також декоративні. А ось тут ще один сорт нарцису розпустився. Поки що лише одна квітка у нього. Армерія квітує. Ось тут у мене зростає іберіс, ще вічно зелений, квітує білими квітами. Ми можемо спостерігати початок розпуску його квітування. Поруч ґрунтопокривний чебрець, ще квітують нарциси махрові, гіацинт, вже просинаються злаки. А також хочу вам розповісти декілька слів про ось цей чудовий кущик, вічно-зелений. Це магонія падуболиста, яка зараз активно квітує лимонно-жовтими квітами, дрібними, що зібрані у гарні щільні суцвіття на кінцівках пагонів. Квітування відбувається взагалі в травні, повторно може в жовтні, але в цьому році погода дуже непередбачувана. Ось зараз у квітні, в середині квітня активно ми можемо побачити вже її рясне квітування. До того ж, квіти мають дуже приємний солодкий аромат.
Магонія дуже медоносна рослина. Зазвичай щороку в цей період тут просто вулик бджіл, але в цьому році чомусь бджіл взагалі дуже мало. Щодо листя, то хочу сказати, що воно в неї блискуче, шкіряне із зазубреними краями, темно-зеленого кольору. Після зими бронзово-пурпурного стає. Взагалі, весною старе листя магонія скидає. Ось таким чином воно в неї поступово відсихає, саме опадає. Або ж його можна вирізати. Я вирізаю це листя дещо пізніше, коли вже починає активно наростати молоде листя, і тоді непомітно дуже різницю, що магонія буде стояти без листя, поки наросте нове. Ось такий зазубрений край, досить гострі кінчики на листі. Молоде листячко поки що дуже м'яке, воно світлішого кольору у неї зазвичай. У серпні-вересні дозрівають плоди вже, вони трохи продовгуваті, округлі, блакитного кольору. Взагалі рослина дуже невибаглива, морозостійка і не вражається хворобами і шкідниками, але якщо вона висаджена у правильному місці. Магонія полюбляє сонячне місце і обов'язково без протягів. У мене, на жаль, вона знаходиться дещо на протязі, тому і почуває себе трішки гірше, ніж, наприклад, кущі, які зростають у правильних місцях, будемо їх так називати. Як я вже сказала, магонія – це вічно зелений кущ. Він невисокий багаторічник, зростає до 1 метра у висоту та ширину. Але в окремих регіонах може бути і значно вищим. Пагони ось такі розлогі. Якщо магонію не застригати, то вони будуть в неї витягуватися і кущ буде розвалюватися, особливо в зимовий період. Тому я рекомендую магонію підстригати. Я свою регулярно, хоча б один раз на рік, після квітування, стрижу. Дякую всім, хто були зі мною в цьому відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал. Нехай наші сади будуть квітучими, миру всім нам, здоров'я! До зустрічі в наступних відео.